Всім привіт, дівчата! Сьогодні хочу поговорити про те, як я готуюсь до осені. Як то кажуть, готуй санки з літа, тому сьогодні хочу представити осінні варіанти стилізації. Це будуть жилетка і брюки. Почнемо з брюк. На мені прямі брюки палаццо з високою посадкою. Вони видовжують лінію зросту за рахунок своїх защепів, які переходять плавно в е, стрілки. Хочу додати аксесуарну групу. Дуже багато підвісочок, улюблені адіки. Даю свою сумку портфель, і ось такий образ у нас вийшов з ось цими ідеальними палаццо. Наступний образ хочу застилізувати ось з такою жилеткою. Додала ось такі прямі сатинові легкі брюки. Далі хочу зібрати волосся, хочу додати босоніжки. Ось такий другий образ з класичним жилетом у нас вийшов. А як щодо легкого ефекту багатошаровості? В цьому образі хочу показати, як можна застилізувати класичний жилет в більш розслабленому варіанті, дати ефект багатошаровості. Далі додаємо наш жилет. Хочу додати підвіску, масивні кроси і вуаля. Додали принт. Отож, сподіваюсь, вам сподобався такий деталізований формат. Далі більше.